Я хочу сказати і нагадати вам радісну новину, а про те, що Бог, який створив вселену, галактики, зірки, який створив нас, людей на образ і подобу свою, любить нас. Бог є любов. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати нас, людство, від пекла, щоб ми потрапили до раю, де Він нас очікує. Ісус Христос, Він проливав святу невинну кров на Голгофському хресті, щоб ми з вами, якщо попросимо Бога прощення, Бог міг нас простити.
Благослови его, Господи.
Ісус Христос, Він заплатив за людей своєю кров'ю пролитою, своєю святою кров'ю.